Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання святого апостола. Відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Послання апостола Павла до римлян. Розділ третій, вірші один, тридцять один. Отже, які переваги мають юдеї, або яка користь з обрізання? Велика у всіх відношеннях. Насамперед, їм були довірені слова Божі. Що ж, коли деякі не увірували, то хіба їхнє невірство знищить Божу вірність? Зовсім ні. Адже Бог істинний, а кожна людина говорить неправду, як написано, щоб ти був виправданим у своїх словах і переможеш, коли будеш судитися. А коли наша неправедність виявляє Божу праведність, то що скажемо на це? Хіба Бог несправедливий, коли виявляє гнів? Говорю по-людському. Але воно не так. Як же буде судити Бог світ? Якщо моєю неправдою надмірно виявляється Божа правда для Його слави, то чому мене ще судити як грішника? Хіба не так, як деякі нас ганьблять, наговорюючи, що начебто ми кажемо, робімо зло, щоб вийшло нам на добро? Справедливий суд на таких. То що ж, чи маємо ми перевагу? Зовсім ні. Ми вже раніше довели, що як юдеї, так і греки всі під гріхом, як написано, немає ні одного праведного, немає того, хто розуміє, немає того, хто шукає Бога. Всі збилися з дороги, зробилися непридатними, немає такого, хто б робив добро, немає ні одного. Їхня гортань – то гріб відкритий, своїми язиками кажуть неправду, отрута зміїна на їхніх губах. Їхні уста повні прокляття та гіркоти, їхні ноги швидкі, щоби проливати кров, на їхніх дорогах руїни і нещастя, а шлях миру їм невідомий.
Немає Божого страху перед їхніми очима. Знаємо, що коли говорить закон, він говорить до тих, які перебувають під законом, щоби замовкли кожні уста і щоб увесь світ підлягав під Божий суд. Бо жодне тіло не оправдається ділами закону, адже через закон пізнається гріх. Нині ж, незалежно від закону, виявилася Божа праведність, про яку свідчать закон і пророки, а праведність Божа через віру в Ісуса Христа, в усіх і на всіх, хто вірить, бо немає різниці. Адже всі згрішили і позбавлені Божої слави, але оправдуються даром Його благодаттю через викуплення, що в Ісусі Христі. Його Бог дав як жертву примирення в Його крові через віру, щоби показати свою справедливість у прощенні раніше вчинених гріхів, у Божому довготерпінні, щоби показати свою справедливість нинішнього часу, що Він справедливий і оправдує того, хто вірить в Ісуса. Тоді де те, чим хвалитися? Воно виключене. Яким законом, ділами? Ні, тільки законом віри. Бо вважаємо, що людина оправдується вірою незалежно від діл закону. Хіба Бог тільки для юдеїв, а не для всіх народів? Так, Він і для інших народів. Є один Бог, який оправдує обрізання згідно з вірою і необрізання через віру. То що ми скасовуємо закон вірою? Зовсім ні. Ми утверджуємо закон. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але і виконувати Твою волю в нашому житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання святого Апостола. Відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Послання апостола Павла до римлян, розділ четвертий, вірші один, двадцять п'ять.
Що, скажемо, здобув Авраам, наш прабатько, за тілом? Якщо Авраам оправдався ділами, то він має похвалу, але не перед Богом. Бо що каже Писання? Повірив Авраам Богові, і це зараховано йому за праведність. Адже тому, хто робить діла, нагорода зараховується не як благодать, а як належне. А тому, хто не робить, але вірить у того, хто оправдує нечестивого, віра його зараховується за праведність. Давид також називає блаженною ту людину, якій Бог зараховує праведність незалежно від діл. Блаженні, кому прощені беззаконня і кому покриті гріхи. Блаженна людина, якій Господь не зарахує гріха. Отже, чи це блаженство є лише щодо обрізання, чи також і щодо необрізання? Ми кажемо, що Авраамові віра зарахована за праведність. Але як зарахована? Тоді, коли він був обрізаний, чи коли був необрізаний? Не після обрізання, а до обрізання. А знак обрізання він одержав як печать праведності через віру, що її мав ще до обрізання, щоби йому бути батьком усіх віруючих, які не обрізані, аби і їм це було зараховано за праведність. Щоб так само бути й батьком обрізаних, не тільки тих, які обрізані, але й тих, хто йде слідами віри, яку ще будучи необрізаним, мав наш батько Авраам. Адже не законом дано обітницю Авраамові та його нащадкам, що він стане спадкоємцем світу, а через праведність віри. Бо якщо ті, хто від закону, спадкоємці, тоді віра втрачає силу, а обітниця скасовується. Адже закон спричиняє гнів, а де немає закону, там немає й переступу. Через це обітниця, щоб вона була з благодаті, аби бути непорушною для всіх нащадків, є з віри. І не тільки для того, хто від закону, а й для того, хто є з віри Авраама, який для нас усіх є батьком. Як ото написано: «Я настановив тебе батьком багатьох народів перед Богом, у якого він повірив, який оживляє мертвих та називає те, що не існує, як існуюче».
Він, усупереч сподіванню, повірив надії, що стане батьком багатьох народів, згідно зі сказаним: «Таким буде твоє потомство». Він не ослаб у вірі і не вважав свого тіла, хоча мав майже сто років, не вважав змертвілим, як і змертвіло утробу Сари. Він не мав сумніву і недовіри щодо Божої обітниці, але зміцнився вірою і віддав славу Богові, і був впевнений, що Бог спроможний виконати те, що йому обіцяв. Тому і зараховано йому це за праведність. Та не було написано тільки для нього одного те, що зараховано йому, але і для нас, бо має бути зараховано і нам, що віримо в того, хто воскресив Господа нашого Ісуса з мертвих, який був виданий за наші переступи і воскрес для нашого оправдання. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але і виконувати Твою волю в нашому житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь.